Одна людина загинула, 22 постраждали, серед них четверо дітей. Попередні наслідки ворожої атаки на Одесу повідомляє обласна військова адміністрація. Вночі окупанти вдарили по місту щонайменше п'ятьма видами ракет – калібрами, оніксами, Ха-22, «Іскандер-К», а також балістичними «Іскандер-М». За даними оперативного командування «Південь», значну частину ракет знищили наші сили протиповітряної оборони. Решта поцілили по портовій інфраструктурі та житлових будинках. Пошкоджені фасади та дахи, вибиті шибки. Також ворожі снаряди понівечили у місті десятки автівок. На вулицях утворилися кілька вирв. Є обриви електромереж, через що, ймовірно, буде змінено маршрут міського транспорту. Значних пошкоджень зазнав бульвар Жванецького. На одній із центральних площ Одеси російська ракета понівечила Спасо-Преображенський кафедральний собор УПЦ МП.
Слова щирих співчуттів родині загиблого, пораненим, особливо діточкам, щонайшвидшого одужання. І, власне, сьогодні ми відчули черговий біль, з яким стикаємось кожного дня через загибель наших побратимів або зовсім незнайомих воїнів, через загибель цивільних людей, яких ми ніколи не бачили в житті і вже ніколи не побачимо. Ми їх не пробачимо. І все-таки не втримаюсь і скажу. Росіяни, ідіть нахер. Не будете ви бачити ні Одеси, ні України. На юг.